Анастасія Ярошевич – художниця, чию майстерність сьогодні визнають імениті майстри. Та вирішальною оцінкою для неї завжди є власна, фахова мистецтвознавиця, вибаглива до себе та до всього, чим себе оточує. Не бажаючи знецінювати власну творчість комерцією, ретельно обирає власників для своїх картин. Мисткиня майже не бере участі у виставках, не проводить любительських майстер-класів і не береться навчати живопису інших. Натомість охоче ділиться власними знаннями з мистецтвознавства. Має кількарічний викладацький досвід у художній школі та педагогічному університеті. Нині ж завідує музеєм-квартирою Григорія Синиці. Анастасія Ярошевич сьогодні – художниця, чиї талант і майстерність зробили її саму яскравою представницею творчої спільноти.
Сучасні художники дуже люблять говорити про те, що вони працюють в якомусь стилі. Для мене, як для <laughs> мистецтвознавця за другою освітою, трішки дивно це чути, тому що ну, зараз є певні напрямки, хтось має певну свою манеру, хтось має певну свою стилістику, але те, що ми розуміємо, як в принципі стилі, то воно закінчилось десь на початку двадцятого століття зі стилем модерн і все. Тому говорити, що я працюю в якомусь стилі, ну це така корона на голові має бути. У мене її немає. Мені задавали питання, як може бути художник ще мистецтвознавцем, тому що це одне суперечить іншому. Я вважаю, що це просто чудово, тому що ти дуже тверезо дивишся на себе і так само тверезо дивишся на інших. Я працюю як художник-реаліст. Реаліст – це той напрямок реалізму, який був завжди від наскельних малюнків. Це те, чим займаються народні майстри, коли вони пишуть свої наївні картинки, не вміючи, тому що вони зображають так, як вміють, те, що бачать. І я роблю реалістичні речі. Манера може змінюватися, так. В дитинстві я не мріяла зовсім про яку художню кар'єру, абсолютно. Я хотіла бути капітаном якогось корабля, великого лайнера. Ну, у мене дядько, він теж хотів бути моряком, він закінчив у Миколаєві суднобудівний завод. Він мріяв, що колись в нього яхта буде. Ну і, на жаль, він трагічно загинув на регаті. Але тоді чомусь мені цього дуже хотілося. А потім вже хотілося бути або журналістом, або перекладачем з іноземної мови, або математиком. Ну, ніде там художник поруч <laughs> не стояв. Мій батько художник, завжди навчав. У нього одна робота від початку до сьогодні. Він вчитель у художній школі.
Мати інженер, ну і теж пропрацювала все життя за фахом. Ще є молодший брат, ну, бабуся, дідусі. Прабабуся навчалася в Харківській академії, але не закінчила. І вона пішла на математичний. Коли ти живеш в родині, де хтось щось таке робить, то воно не проходить повз. Я любила читати, я любила літературу, я в дитячі роки писала вірші дуже багато і в поетичних конкурсах брала участь, перемагала. Я любила це. Я ж думала, що буду якось пов'язувати з цим своє життя. Мови мені давалися легко. Але потім так сталося, що коли я закінчувала школу, в мене була людина, яку я вважала близьким другом. І вона помирає навесні, як треба закінчувати. Тоді мені було, в принципі, все одно, куди вступати далі. Художню школу я закінчила, батько сказав, ну, заради мене, давай. З золотою медаллю закінчила школу. Я розуміла, що тоді треба було тільки за фахом щось здати. Якщо це буде відмінно, то все. Я склала перший іспит і все. П'ять років на нашому худграфі мені здавалося, що воно щось дає. Не можна сказати, що нічого. У мене хороший був викладач, нічого не можу сказати, хороший як людина. Тоді, можливо, здавалося, що хороший як художник, зараз я трішки інакше на це дивлюся. Ну і взагалі на все те. Ну, коли тобі сімнадцять років, то ти так думаєш, що там тебе навчають люди, які вище тебе стоять, які багато знають, оскільки вони викладачі, це ж навіть не <laughs> шкільні вчителі. І мені було сказано, що, ну, розумієш, що з тебе графік не вийде ніколи, займайся живописом. Я якось так, ну, думаю, ну добре. Ну, хоча я з червоним дипломом закінчила, ну, всі відмінно ж були, але так, ну, якось довіряєш ти. Можливо, ну, зараз я розумію, що це нерозумно. І мені хочеться сказати кожному, не треба про себе нічого слухати ніколи. В плані навчання треба брати так, а думку про себе ні, бо ніхто не знає, що з тебе коли вийде, і коли воно вийде, чи вийде, чи ні. А зараз от у Полтаві <laughs> була всеукраїнська виставка графіки, там на конкурсній основі подаються роботи, ти можеш подати до трьох творів, І скількись або не скільки обирають. Всі три мої малюнки взяли. Ну, це ти думаєш, а що ж тобі тоді казали? Не треба було слухати, а скільки часу втрачено? шістнадцять років я вже виставлялася в нашій виставковій залі, і оскільки туди брали, а тоді, в принципі, могли взяти, могли не взяти, відбирали ще. І я вважаю, що це було дуже добре. І зараз треба відбирати, щоб люди бачили якісні речі, а не все, що принесено. Ну, тоді я так зрозуміла, ну, щось, мабуть, щось, мабуть, виходить, але ще я не дуже так хотіла. Коли в Харків поїхала, то це музей харківський ти бачиш, там київські музеї ти бачиш, і ти розумієш, наскільки ти можеш себе кимось вважати або не можеш. В Харківській академії я навчалася за кафедрою історії і теорії мистецтва. Навчання в Харківській академії дало багато, тому що це було, це було дуже багато читання. Це зранку до ночі, багато мистецтвознавчої літератури. Я зрозуміла, що історію мистецтва тут в нас я вивчила ніяк, хоча мала відмінну оцінку. Ну, тобто це просто нуль, і коли я вже прийшла викладати сюди, <laughs> на наш факультет мистецтва, мені хотілося дати, дати, мені хотілося дати, тому що в мене таке розчарування було, що мені не дали. Навіщо, ну, навіщо п'ять років це були просто? Перша моя робота була, це я ще навчалася у нас на педагогічному, на факультеті мистецтва. Я викладала історію мистецтва в першій художній школі. Я любила цю роботу, я не люблю нікого вчити малювати, тому що, не знаю, не варто говорити про те, що відбувається, щоб нікого не зачіпати і не ображати. Але зараз важливо заробити, а не зробити мистецтво. Це для мене дуже боляче. Я не розумію, як хтось не бачить падіння рівня, але це падіння просто катастрофічним є. І якщо когось навчати малювати, то це має бути кожен день не менше п'яти годин, може десять років, може двадцять років, я не знаю. А просто незрозуміло, для чого витрачати свій час, я не хотіла і не хочу. І зараз приходять люди, а можна вас повчитися? А скільки треба платити? Ну, ні скільки, це неможливо. А викладати історію мистецтва мені було цікаво. Я розуміла, що історія мистецтва – це Той предмет, який не любить ані учень художньої школи, ані студент, ну, окрім тих, хто на мистецтвознавстві вчиться. То мені хотілося, щоб люди любили цей предмет. Коли я викладала в художній школі, мене любили історію мистецтва. Прибігали на перерві, що ще дізнатися. І так само потім я викладала шість років на факультеті мистецтв. Ну, там були і творчі дисципліни, малюнок, живопис, композиція, історія мистецтва, мистецтвознавство. Довелося піти, неважливо з яких причин, але зараз я розумію, що сумувати за тим не треба, в те, що зараз все це перетворилося. Оце навчання онлайн, воно не дає нічого, на мою думку, і не треба <laughs> кривити душею. Самостійно, щоб хтось займався цим, мало таких людей, вони це не роблять. І це все просто повз, і для мене це була просто травма, якби я продовжила там працювати. Сьомий рік я працюю в історико-краєзнавчому музеї завідувачкою філіалу музею квартира художника Григорія Синиці. Я не знаю жодної людини, яка б прийшла до нашого музею, послухала б екскурсію, сказала б, що їй не цікаво. Всі пишуть дуже добрі відгуки, всі йдуть задоволені. Всім здається, що <laughs> я нібито знаю цього художника, тому що я просто хочу, щоб люди отримали задоволення від спілкування, від спілкування з мистецтвом, щоб вони відкрили для себе щось. До себе я вибаглива <laughs> дуже, до роботи, до своєї творчості я не можу дозволити собі, наприклад, ну ми ж по роботі проводимо якісь заходи, проводимо екскурсії, я читаю лекції для дітей, там, для дорослих. Я не можу дозволити собі, щоб це пройшло погано. Ну, так само в усьому. Якщо я люблю, наприклад, вдома, якщо ти вечеряєш там, чи снідаєш, чи ще щось, то це не має бути щось вчорашнє, це має бути <laughs> те, що зроблено зараз, воно має бути смачно, воно має бути те, що ти хочеш. Кожного разу питаю чоловіка, що б він хотів на вечерю, і роблю те, що він хоче. Для мене це важливо, для мене важливий комфорт в житті. Я не, не хочу абсолютно проводити ніякі майстер-класи. Це те, на чому зараз заробляє і живе багато митців, ну, художників або там народних майстрів. Я, як мистецтвознавець, розумію, що таке є майстер-клас по суті. Це коли один майстер ділиться чимсь, що він, можливо, там відкрив якимось новим підходом чи технікою з такими самими майстрами, як і він сам. Те, що зараз нам подається як майстер-клас, то воно, по суті, майстер-класом не є.
І давати щось людині і брати за те гроші, що вона ніколи це не використає потім в своєму житті, тому що ти ну і за рік не навчиш малювати когось нормально. Я розумію майстер-класи там, наприклад, в кулінарії. Якщо кожен готує вдома, то він може якийсь новий рецепт або там метод вивчити, прийти і користуватися. Якщо я розумію, що людина далека від мистецтва і вона замовляє те, що я ніколи не буду робити, то ні за які гроші я це не буду робити. Я і так працюю на роботі, щоб якось забезпечити своє життя. В творчості я взагалі не люблю нічого робити того, що я не хочу. Є люди, яким близька моя творчість, вони мають мої твори в себе в колекціях. Якщо я розумію, що ці люди є колекціонери, і вони десять, двадцять, тридцять, сорок років займаються тим, що вони колекціонують мистецтво, або це є люди, які займаються ну, навіть перепродажем мистецтва тривалий час, то вони розуміються, що таке добре, що таке погано. Я не відмовляю таким. Я можу відмовити в написанні якогось портрета, якщо мені не подобається ця людина. Я не буду писати якісь вульгарні речі, тому що все ж таки те, що ти робиш, це те, це є твоє обличчя, і потім про це говорять. Краще не робити те, що принижує тебе. Я мрію про, <laughs> про те, щоб закінчилася ця війна, про те, щоб настало мирне життя. Хочеться жити спокійно, хочеться працювати над тим, над чим хочеться. Хочеться займатися тією справою, яку ти любиш і в якій ти розумієш, що ти можеш щось дати. Мені б хотілося, щоб відкрилися кордони, щоб ми були на рівні з іншим світом в своїх можливостях. Мені б хотілося, щоб люди цінували більше не свої якісь блага або можливості по життю, а цінували те, що дійсно варте. Мені прикро за людей, які поїхали, особливо ті, хто поїхали з Кривого Рогу і залишили тут. І залишили тут хоч когось. Залишили стареньку матір або батька, залишили тварин. Не можна так робити. Залишили своїх чоловіків. Чому чоловік має там бути, ризикувати життям або здоров'ям, коли ви сидите десь? Я не поїхала, хоча мала такі шанси, як усі. Але в мене є бабуся, якій треба допомагати, в мене є батьки, в мене є тварини, в мене є чоловік, в мене брати там, на Донеччині.
Під Бахмутом це взагалі для мене дуже боляче. Коли все почалося, я десь два місяці, ну, ми ще працювали, музей не був закритий, ходили на роботу, я не малювала, я не могла собі пояснити, навіщо воно потрібно. Потім я почала малювати просто по пам'яті те, що мені гріє душу. Я дуже люблю Західну Україну. Ми раніше кожного року кілька разів на рік їздили туди, ходили в гори, там збирали гриби і все. Я почала малювати якісь такі образи для себе, почала ці невеличкі роботи продавати і переводити ці гроші на армію. І я так бачу, що всі почали дуже малювати війну. Я для себе задумалась, чи можу я це робити. Ну, взагалі. Я ніколи до того не вважала, що ну, художник-баталіст – це певний стан, по-перше. Хороші баталісти – це ті, які самі були на війні, які своїми очами це все бачили, ну, Верещагін, наприклад, або ті, кому довелося пройти війну. А мені зображати бій, ну, це дивно. У мене дуже багато пояснень цього для себе і для інших, тому що війна – це не є те, чим слід пишатися, незалежно від того, з якого ти боку. Навіть якщо ти захищаєшся, ти вбиваєш. Коли людина не здатна на вбивство, а є такі люди, і вони туди потрапляють, то вони гинуть першими. Чи має це бути? Чи маємо ми увічнювати це горе? Брати і малювати, наприклад, якісь зруйновані будинки, з чого? З чужої фотографії, яку хтось виклав в інтернет. Я не сприймаю це як мистецтво взагалі, тому що фотографія, вона вже існує. Чи з відео, який кореспондент знімав це відео, це він переживав ті емоції, це він це бачив наживо, не ти. І зображати це, ну це теж це така свого роду крадіжка. Я не кажу, що малювати по фото, ні. Но треба назбирати якийсь великий багаж оцих фото, оцих відео, не робити зображення якоїсь певної там оцієї саме картинки. Якщо в тебе переосмислення буде, ти будеш знати, що ти хочеш донести. У мене є серія «Війна», але там переживання людей, мене як людини. В нашому місті теж багато чого сталося і Загинули люди, люди втратили майно і жити складно, коли ти це все бачиш. Але я не розумію тих людей, які спеціально йдуть і дивляться на ці зруйновані будинки. Хтось зображає це з натури, наприклад, ну, будь ласка, але навіщо? Я не хочу ставити своїм мистецтвом пам'ятник війні, пам'ятник чому? Досягненням Російської Федерації я не хочу це робити. Вони не варті цього.